Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами готуємо червоний борщик, і для цього нам знадобиться картопля, червоний буряк, морква, цибуля, м'ясо. В мене реберця яловичини, ви можете взяти абсолютно будь-яке м'ясо, томатна паста і капуста, спеції за смаком і олія для жарки нашого м'яса і овочів. На пательню додаємо олійку і відправляю жаритися м'ясо. Наступним етапом я буду нарізати цибулю. Обсмажили до золотистої скоринки і додаю тепер цибулю. Поки смажиться цибулька, ми будемо натирати бурячок і моркву. Додаю моркву і буряк і смажу ще пару хвилин. Наступним етапом ми будемо готувати до варки картоплю і капусту. В мене молода капуста, тому я відправляю її варитися відразу з картоплею. Якщо у вас старенька капуста, я б радила попередньо її відварити, а потім додавати картоплю. Я додаю сюди водичку і відправляю варитися. Картопелька з капустою закипіли, і тепер я відправляю сюди м'ясо з нашою зажаркою. Буду варити три-чотири хвилинки і потім додавати томатну пасту. Трошки наш борщик прокипів, і я буду додавати перчик, сіль і томатну пасту. Ось такий борщик у нас вийшов. Якщо вам сподобався рецепт нашого борщику без заморочок і без лишніх рухів, поставте, будь ласка, лайк і не забудьте підписатися на наш канал. Пока-пока!